Трамп глузує з України. США віддали наші ракети Ізраїлю, Зеленский без відповіді від Трампа на саміті НАТО, а П П О без боєприпасів. І чому Лукашенко раптом мириться з Америкою? Про все це з журналістом та блогером Романом Цимбалюком. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Романе, вітаю вас.
Привіт, Катю.
Минулого разу ми з вами зустрічалися, ви казали, що новин немає. За цей час багато чого змінилося, і от двадцять другого червня США вперше за сорок шість років відкрито вступили у війну з Іраном, завдавши масованого удару по трьох ядерних об'єктах. Цікаво, що США попередили Іран про атаку, а і Іран про свою відповідь по американських базах у Катарі. Через кілька днів перемир'я, усі сторони назвали це перемогою, потім начебто і не було перемир'я, знову продовжився вогонь. Але за оцінками західної розвідки, ядерний потенціал Ірану не знищено і лише відкладено на кілька місяців. То чи взагалі є підстави говорити про перемогу і чия це перемога?
Так, давайте з'ясуємо, по-перше, Катерина, ну, я от не дуже уявляю, щоб я міг сказати, що немає новин. Ми маємо передивитися з вами наш минулий ефір і говорити в контексті. Тому що, можливо, мова йшла про те, що при Дональді немає новин в частині зміни підходів до Російської Федерації. Це я ще допустити можу, але здається, що ці зміни теж починаються, ну, принаймні про це пишуть і західні ЗМІ, ну і, власне, Дональд Трамп вперше, причому неодноразово, ну, він ту саму фразу повторює, що попросив Путіна, щоб він допоміг йому з Росією. Але, тим не менше, він її проговорює, це видно така напруга в голосі Дональда Трампа. Її незадоволення, обурення, ну, там можна інші слова вибрати. Тепер, що стосується іранської атомної програми. Взагалі-то, давайте так, в цьому світі все так влаштовано, що дуже часто реальність і інтерпретація, воно не то, що не сильно перетинається, і те, і те, зрозуміло, важливо. Але якщо ми виходимо з ситуації, коли ми на світ дивимося з висоти київських пагорбів, це не наша проблема. Ну, давайте прямо скажемо, це не наша проблема, чи готують іранці бомбу, чи ні. Щось в таке враження в мене, що за ці десять днів Ізраїль і Сполучені Штати нанесли таку кількість уражень по військовим об'єктам Іранської держави, вбили таку кількість іранських генералів, фізиків, ядерщиків, що сказати, що вони взагалі нічого не відчули, це, як на мене, ну просто, ну, це нечесно, і це ми не маємо ображати ізраїльських пілотів еф шістнадцять і еф тридцять п'ять, які бомбили нон-стоп дуже-дуже активно. Тому, чому я сказав, що це не настільки для нас важливо, тому що в публічній свідомості всі зафіксували перемогу Дональда Трампа в цій війні. Саме в цій, чому? Не, Тут не про Індію і Пакистан, не про Косово і, відповідно, Сербію, а саме в цьому випадку це раз сприймається як демонстрація Сполученими Штатами і Дональдом Трампом сили. От на це звернули увагу всі. Бо цей рижий американський дідусь, він дуже довго може розповідати, всі з нього починають сміятись, там два-три тижні і бла-бла-бла, а потім, в разі чого, ну, от він показав, що він може і бахнути. Тому, що там з іранською атомною програмою, є кому розбиратися. Це безпосередньо всі американські спецслужби, ну і наші ізраїльські друзі, вони теж цю історію просто так не, не залишать, це зрозуміло. Наразі ми фіксуємо, що Сполучені Штати продемонстрували, що взагалі-то вони, якщо хтось вважав цю американську державу такою в'ялою, яка не здатна ухвалювати жорсткі рішення, навіть якщо вони не досягли стопроцентних результатів, але в частині показових дій це побачили всі. Тому над Дональдом ніхто не сміється. Тому от так от всі навколо нього вчора ходили на саміті НАТО, всіляко підкреслювали, що він папочка.
Підкреслювали, і навіть дехто писав, що це, ну, навіть Рубіо казав, що це саміт Трампа. А США перевели в регіон Близького Сходу близько двадцяти тисяч ракет і систем, саме тих, які мали б піти Україні ще за адміністрації Байдена. І саме в цей час Росія активізувала повітряні атаки по українських містах. А чи скористалась Москва відволіканням уваги Заходу і чи пов'язано це з дефіцитом ракет для П П О, бо Захід розподіляє свої ресурси вже не на одну війну? І взагалі, взагалі як ця війна впливає на Україну і українців?
Ну, дивіться, як це впливає. Ви ж в Києві знаходитесь. Ну, от я прямо зараз не в Києві, але ще три дні назад був в Києві. І ситуація з безпекою і кількістю вбитих українців, не тільки я говорю про столицю, а про інші міста, от Дніпро. І ця, ми все це читаємо в новинах щодня. І зрозуміло, що будь-які непоставки зброї, особливо в частині протиповітряної оборони, це для нас проблема, а для когось це ціна цього рішення, неухваленого рішення, життя власне, або здоров'я, або життя близьких. І дивитися на знищені українські будинки, будь то Донеччина, будь то українська столиця, однаково боляче. Тепер давайте порозмірковуємо з цього приводу. Так, президент Зеленський про це говорив. Про ці двадцять тисяч ракет, я так розумію, це ракети системи «Вампір». Не плутати з дроном «Вампір», бо це трошечки інше. Якраз те, що потрібно для ближнього бою, для знищення цих ракет, чи цих, ну, шахедів в першу чергу.
Ну, я не є військовим експертом, ми маємо задати собі питання, а чи вони у нас є, чи їх у нас взагалі нема. От навіть про ракети «Петріот», правда ж багато от в публічному просторі дискусій. Ну, у мене інформації немає, чи вони у нас є, чи немає ці ракети «Петріот». От у вас є, Катерина?
Немає, не, немає інформації.
Немає. Я до чого це веду? Ця історія, вона в частині захищеності українських міст, вона з чим пов'язана? Ну, ситуація погіршилась, це всі, всі розуміють. І, як на мене, це в першу чергу пов'язано з тим, що вони просто збільшили використання шахедів в рази. І зараз це сотні одиниць, і вони гудять, а потім вбивають, якщо ми їх не збиваємо. Тому е, знак питання залишається, в якому стані наша протиповітряна оборона, скільки у нас цих запасів. Ну, це нормально, що ми, якщо ми з вами не, не знаємо це, насправді це добре. Е, в, в аналізі от, публічних заяв західних політиків, навіть того самого Трампа, який, відповідаючи на питання нашої колеги, сказав, що я подумаю, що можна зробити з Петріотами. А є заяви відповідно Великобританії про постачання відповідні. Ну і дуже, дуже багато таких обнадійливих сигналів з боку інших лідерів європейських держав. Тому до чого я це все веду? От відповідаючи прямо на ваше питання. Я особисто, можливо, я помиляюсь, але я переконаний, що Сполучені Штати, вони настільки великі і потужні, якщо вони ухвалюють правильне рішення, їм вистачить на всі війни. І на Іран вистачить, і на допомогу Ізраїлю, і відповідно Україні. Тут же питання в чому? Ці рішення про перекидання ракет, не перекидання, ну зрозуміло, що наступив момент, що вони почали готуватися до атаки Ірану, і, можливо, таке рішення було ухвалено. Але зараз же Дональд Трамп, він же заявив, і всі з цим погодились, що він Тегеран, Іран переміг. Ну, відповідно, раз ви перемогли, раз тепер там пізділ, то повертайте нам наші ракети. Ну, можна поставити питання в публічному просторі. Щось мені здається, що от на фоні змін риторики і взагалі от ключового рішення саміту, який був напередодні, то питання з постачанням зброї, мені здається, воно буде знято. Ну, принаймні про це демонструє це рішення НАТО, яке, підкреслюю, підтримано в тому числі Сполученими Штатами як один з ще до недавнього основний донор зброї для нас. Зараз, здається, Сполучені Штати вже не перші.
А, а от е, з приводу цих рішень, які були ухвалені а, на саміті НАТО, країни оголосили про намір підвищити оборонні витрати до п'яти відсотків. У підсумковій декларації Україна згадано, але от, е, ну, прямого якогось розширення допомоги не оголошено. Чи означає це, що НАТО відкрито готується до війни з Р Ф і взагалі коли така війна може початися?
Ну, слухайте, я неодноразово чув в російських ефірах, що ця війна вже почалась. Ну, ви ж чули заяви російських і депутатів, і, ну, взагалі державне російське телебачення говорять, що вони воюють з НАТО. Тому чому ми будемо, навіщо ми маємо говорити про це в майбутньому? Це вже все відбувається. Я, відверто кажучи, вважаю, що у Росії, особливо по Ірану, це дуже видно, немає жодних шансів у війні з НАТО. Бо якщо іранське П П О пропустило все, що, ну, все, що хотіли знищити, все знищили. Нагадаю, що там стоять, стояли в тому числі, не, не маючи аналогів С чотириста російські, С триста і багато чого іншого. Тому, коли ми говоримо про збільшення оборонних видатків, чекайте, от ви питання так поставили дивно, що НАТО готується до війни з Російською Федерацією. Хвилиночку, щоб просто визначитися в ситуації. Наскільки мені відомо, члени Альянсу, включаючи Сполучені Штати, найпотужнішу державу, вони не, жодного разу не казали Росії, щоб вона виходила за О Д К Б, щоб вона виключила з О Д К Б Білорусь там, чи Таджикистан, або, відповідно, Узбекистан. Тобто це їхня особиста справа, так? Що ми чули з приводу е, діяльності НАТО? Росіяни постійно говорять про те, що ви маєте скоротитися до лінії дев'яносто сьомого року, ви не маєте права розширюватися і так далі. Тобто росіяни, ці потвори, вимагають від інших держав, щоб вони на користь Росії з якогось дідька відмовилися від свого суверенітету. Бо НАТО, треба всім ще раз проголосити, це оборонний блок, який, як він розширюється? Держави туди шкрябаються. Дехто недовго і вступає швидко, дехто довго. Ми дивимося на Україну. Держави туди хочуть зайти, щоб на них не нападали, щоб на них не напала Росія. Ну і ситуація з Україною, вона, ну, всі це побачили, ми ж зафіксували, з якою швидкістю вступили в альянс, відповідно, Швеція і Фінляндія. А якщо ми вже говоримо про п'ять відсотків, ну, спасибо Дональду за це. Отак треба, мабуть, сказати, тому що вони з Володимиром Путіним взбодрили альянс таким чином, що вони, а, зрозуміли, згадали, навіщо вони існують, і, б, вони збільшують на п'ять відсотків ці видатки, причому Історичність моменту в тому, що ці п'ять відсотків, вони в тому числі для України, це в фінальному комюніке прописано. Тобто це говорить про те, що всі подивилися на цього скаженого Путіна і сказали: ах ти такий, ну так ми пограємо з тобою, пограємо з тобою в гонку озброєнь. У нас бабла більше, ніж у тебе, в, як мінімум в двадцять п'ять разів. І ми, це, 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 цей саміт НАТО говорить росіянам, у нас бабла вистачить, щоб вбити всіх російських загарбників. Ну, я так це інтерпретую. Можливо, та, та там є, звісно, багато нюансів, але факт залишається фактом, що з баблом а, проблем не буде. Ну, а розумні люди кажуть, що для того, щоб вести війну, а, гроші потрібні. Ну і ми ж не наївні, Катерина, з вами. Ми ж чудово знаємо, що, я не знаю, чи як от у вас батьки на пенсії чи ні, то у мене батьки вже на пенсії. І моїм батькам впродовж останніх трьох років платять пенсію. Може, не дуже велику, але платять. Так от, увага, а звідки бабки, коли все тут роздовбано, економіка впала і ключові експортні галузі економіки зруйновані? Це все західна допомога в тій чи іншій мірі. Тому а, росіянам а, поки продемонстрували а, їхнє місце. Їм кажуть, а, чухай ногу об дорогу, от що їм кажуть. І Володимиру Путіну. І, між іншим, а, зараз з'явились нові заяви, що, ну, їх стало більше, що Трамп каже, ну, в принципі, ну, все одно час треба щось робити, бо молоді люди вмирають. І оце, як це не дивно, характеризує з, з людської точки зору абсолютно з позитивного боку. І зараз він теж каже, що готовий зустрічатися з Путіним для того, щоб завершити війну. Він, здається, це на зустрічі з президентом Туреччини сказав.
Давайте поговоримо про зустріч Трампа з Зеленським. Взагалі, по риториці Трампа склалося таке враження, що він ніби навіть глузує після розмови з Зеленським. Побачимо, ракети потрібні всім. А що у голові у Трампа щодо війни в Україні і коли він збирається її закінчити?
Я не впевнений, що це його компетенція, якщо бути відвертим, Трампа. Чи, і чи може він її закінчити, бо Сполучені Штати не воюють. Змусити росіян припинити вогонь вони можуть, у них є аргументи є. З приводу глузує чи не глузує, ну це ж якби питання особистого ставлення. А, бо якщо зброя американська, в тому числі ракети до Петріотів, будуть продовжуватись постачатись в Україну, ну, хай собі глузує. Головне, щоб ракети були.
Тут цей нюанс, бо навіть по риториці, якщо раніше вони казали категорично ні, ми в цьому не будемо брати участь, то наразі вони таких заяв, ну, категоричних, що в Україні жодного, жодної кулі для голови російського солдата також нема. І зрозуміло, що президент України ставив питання про купівлю американських систем за європейські гроші. Ми ж теж не почули рішучого ні. І, як на мене, саме по риториці Дональда Трампа, то він став м'якче для, до України в цілому. Але ж це така, це особистий погляд. Ми через деякий час всі дізнаємося, хто правий. Мені здається, що американська зброя буде постачатися в повному обсязі для нашої держави.
Е, і останнє запитання. Всі, якось ця омина, новина оминула нас всіх. До Лукашенка приїжджав Кіт Келлог, і звучала тема нормалізації відносин. І вже наступного дня звільнення п'ятнадцяти політв'язнів, включно з Сергієм Тихановським. Це що, початок розколу в путінському таборі на тлі санкцій війни? Чи, можливо, США просто вирішили вчасно нагадати Лукашенку про наслідки на тлі чуток про можливий наступ з боку Білорусі?
Ну, мені здається, ніхто в це не вірить. І Лукашенко, якщо б хотів би брати участь у війні, то він би брав за ці три роки. І нагадаю, що під Київ росіяни прийшли саме з білоруської території. Що вони там обговорювали? Як на мене, цю зустріч треба взагалі розглядати в такому контексті, що чутки про ізоляціонізм Сполучених Штатів, вони трохи перебільшені, і вони займаються, це ж цей візит був якраз в розпал боїв Ізраїль-Іран, а американці займалися цією темою. Офіційно заявлено, що в шість годин там якісь перемовини були абсолютно поза зачиненими дверима, і все. Взагалі жодних подробиць, крім тридцяти секунд про обійми. Я думаю, що американці міряли температуру через Лукашенка, в тому числі в Москві, і шукали от відповідь, що треба зробити, щоб зупинити Путіна. Ну, можливо, сказали йому, що привезуть картоплю, в разі чого, в Білорусі. Ну і, мабуть, попередили, будете проводити навчання Захід дві тисячі двадцять п'ять, якщо там щось станеться з Литвою або Латвією, якийсь там невизначений шахед залетить, а ви, якщо ви думаєте, після того скажете, що його можна купити в будь-якому воєнторзі, то будемо бомбити Мінськ. Ну, мабуть, так, я так, може, інше формулювання, ну, сенс такий.
Ну і побажали успіхів. Сказали, що, слухайте, навіщо вам ця Москва? Відійдіть від, від осі зла, і буде вам щастя. Ну, якось таким чином я це розглядаю. Єдиний момент, що я не вважаю, що у Лукашенка є важелі впливу на Путіна і на питання припинення бойових дій. Але в частині збору інформації, можливо, це цікаво. Бачите, час вже пройшов, більше тижня, жодних подробиць не, немає ні від американської сторони, ні від білорусів. А коли це не переводять в публічну площину, закриті перемовини, взагалі, то це позитивна ознака, ніж навпаки, як на мене. Бо ця сучасна манера, коли світом керують через соціальну мережу за, за трус, то <laughs> іноді це виглядає кумедно. Тобто, резюме. Цей візит ми розглядаємо в контексті того, що Трамп про свої передвиборчі обіцянки не забув.
Пане Романе, дуже дякую вам за розмову. А, як завжди, було дуже цікаво і приємно з вами поспілкуватися. Друзі, підписуйтеся на канал пана Романа, підписуйтеся на канал Times of Ukraine і до нових зустрічей.